13-14 вересня у нас відбудеться дуже важлива конференція, національна конференція для всієї України, і я скажу навіть і далі. І ця конференція буде пророцькою, вона називається «Проявлення Царства Божого на землі». Дійсно, друзі, хочу сказати всім, хто чує мене, що <clears throat> це не просто конференція для розваг. Це не просто конференція для розваг. Це дійсно конференція, на якій ми будуємо платформу для того, щоб послання про Царство Боже увійшло в нашу країну. Ви знаєте, нещодавно ми бачили, як послання благодаті зайшло в нашу державу. І воно зробило свою роботу. Але головною місією послання благодаті – це привести людей до царювання. Слово Боже говорить, що ті люди, які приймають благодать, вони що? Вони розслабляться, вони почнуть жити по неправильній благодаті. Ні. Ті люди, які приймають благодать, вони будуть царювати. Про що це говориться? Це говориться про те, що вони будуть співпрацювати з Божим Царством, дозволяючи йому проявлятися на цій землі. Тому, друзі, я хочу, щоб у нас перед тим, як почнеться ця конференція, була концепція цієї конференції. І ми запрошуємо кожного, хто бачить нас. Почуйте, маючи вуха чути, нехай почує, що Дух Божий говорить. Це буде дуже-дуже важливий час, дуже важливий. Також на цій конференції ми робимо її і робимо як платформу. От вона буде проходити на Майдані, в самому центрі нашої країни. Ми будемо звершувати духовні дії, які будуть впливати на життя нашої країни подальше, на відновлення нашої країни. Тому я вірю, що це особливий час, коли всім нам треба активно доєднатися і бути частиною історії. Ви чуєте? Це історія буде гарна. Тому ми запрошуємо і дякуємо всім, Хто відгукнеться на це, у нас будуть дуже гарні спікери, які розуміють і розуміються на Царстві Божому. І буду я проповідувати, буде проповідувати також Віталій Володимирович Вознюк, єпископ, і також лідер служіння благодаті через віру Євгеній Кісільов. Тому у нас буде два чудових дня, просто чудових, потужних. І ви зрозумієте, знаєте, наскільки це важливий час був. Тому що, дивіться, це буде започатковане на цій конференції, але на протязі всього робочого року це буде проявлятися потужно. Амен. Тому що одне з бачень на цей новий робочий рік – це взаємодія наша з Царством Божим. Амен. Друге, це що? Це формування культури Царства Божого. І на цій конференції ми почнемо, а далі це буде розвиватися більше, більше і більше. Амінь.